Кажуть, герої не вмирають, вони лише відходять у вічність, залишаючи після себе глибинний пласт величних діянь і нездоланних ідей. Стати прапором боротьби за незалежність України, провідником національного духу – то справа унікальна, посильна тільки обраним історією. Таким і був наш визначний український політик, теоретик і практик національно-визвольної боротьби, 114-ту річницю якого ми сьогодні, 1 січня, вшановуємо. Степан Бандера був і залишається символом української нації. Чимало написано про нього і білої правди, і чорної усуди, остання з-під пера ворогів України. Але від сонця темінь гине, а світ очищується. Свого очищення дочекається і незалежна Україна та її герої. Степан Бандера – це герой ХХ століття, людина-легенда, видатна постать у літописі історії України. Настав час піднести його ім'я по всій вільній Україні, щоб кожна жива душа подякувала Богові за те, що послав нам таку світлу постать в найтемніші часи більшовицького тоталітаризму. Не дивно, що Бандера був таким патріотом та палким прихильником своєї України, адже у свої 5 років він був свідком Першої світової війни. А у жовтні-листопаді 1918 року десятирічний Степан пережив хвилюючі події відродження і побудови української держави. А вже у 1918 році почалася кривава україно-польська війна, яка закінчилась повним захопленням Галичини Польщею. Особливий вплив на його національно-політичну свідомість мали величні святкування злуки ЗУНР з УНР. Кров, насилля та безкінечна війна – так пройшло майже все дитинство Степана Бандери. І це, без сумнівів, позначилось на формуванні внутрішнього світу маленького хлопчика та на його подальшому житті. Його прізвище перекладається як прапор. Він міг бути агрономом, спортсменом, парламентарем, а став прапором боротьби за свободу України. Саме Бандера врятував честь України в ХХ столітті і зумів організувати народ на відчайдушну боротьбу проти комунізму, фашизму і шовінізму. Це було настільки героїчним, що стало неперевершеним в історії людства. Бандера підніс український патріотизм до найвищої жертовності. Його гасло «Бог і Україна». За це ми і любимо Бандеру. Слава Україні! Героям слава!